Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим славним героям! Слава нашим хлопцям, дівчатам, які захищають нашу країну від ворога, які відвоюють наш край, не окраїну, а край український. Це наша земля, наш край. І не край ми, а можна сказати, мабуть, таки зараз центр землі. Бо дуже багато уваги приділяється Україні. Весь світ дивиться на нас. Ми на кінець показали світу, які ми є, хто ми є. Звичайно, ми ще не дійшли до досконалості. Творець, мій дідусь колись казав, що кого Бог любить, того він випробовує. Але пройшов час, я вже сам став дідусем. Дивлюся на себе в зеркало, порівнюю з тим, що було. Дідусь. Мені пишуть коментарі, що я дідусь Панас. Дуже б хотілося після війни справді почитати діткам казки, порозказувати про життя, про природу, про суть речей, як я, як мольфар, розумію, потихеньку. Щоб воно все було логічно, щоб воно вляглося. Знаєте, зараз осінь, і осінь – це така задумлива пора, вона наштовхує на якісь роздуми, така романтична ностальгія. Була весна, було літо. Єдине, що жаль, що наша весна, наше літо, наша осінь полита кров'ю, вибухами, зруйнованими домами, біженцями. Ми це відродимо. Це важко. Але, панове, ви просто згадайте, скільки мільйонів виморили кацапи під час Голодомору. Коли моїй матусі діти запитали, кажуть, а що таке, ну от Голодомор, що це таке? А вона сказала, це коли в хату заходиш, а крім кружки води, нічого ковтнути нічого. Пусто.
А у нас ще було трошки гірше, коли села оточували, закривали, забрали зерно, воно там на станції гниє, а тут люди з голоду мруть. А людей не впускають, не випускають. Було й таке. І це голодомор, не просто голод, а коли покарання голодом. Так от, вибачте, будь ласка, панове, у нас сказали, 2 мільйона там померли, потім 7 мільйонів, зараз уже кажуть 14 і не менше. Панове, люди вмерли в важких муках. Ви знаєте, що на санскриті мучу – це голодати. Я ж кажу, що наш рід іде від аріїв. Арії жили тут, на наших землях. Потім частина із них, велика частина, подалася туди в Індію, і наша мова відноситься до індоєвропейської групи мов. Але ми забули слова, помінявся сенс. І коли ми кажемо, я мучусь, там все, панове, мучу – це голодать, бути голодним. Так от, люди мучились, вони були голодні, вони помирали з голоду. Тому зараз у нас нарешті з'явився важкий шанс позбавитися від оцих виродків, які під виглядом, знаєте, як шахраї, коли вони приписують себе, потім забирають у тебе майно, в тебе хату забирають, все. Вони приписалися. Так от, оці ось приписувалися, примазувалися. І в нас з'явився шанс від них позбавитися, панове. І чим надійніше ми від них позбавимося, тим краще потім зможемо зажити. Звичайно, ворогів насправді більше. Чому? Ну, розумієте, коли ти йдеш з великим гаманцем грошей, то остерігатися треба багатьох-багатьох людей. Коли тебе пусті кишені і драна куртка, ти нікому не потрібен. А зараз на землі, розумієте, зараз ситуація в світі міняється. Зараз знову на перше місце стає хліб. Те, що можна їсти, те, що дає життя. І от хліборобна, хлібодарна Україна, вона займає велике почесне місце в цьому світі. Ну а так, якщо повернутися до осені, то дозвольте, я вам прочитаю ще трошки віршик про осінь.
Про осінь в Карпатах. Перемита дощами долина, де-не-де лиш калини кущі червоніють, мов крові краплини. Із пташини одні горобці, перелякано посмутнілі, поховалися глибше в кущі від суворих хльостких буревіїв. Теплі днини нежданно пройшли. Низько хмари летять чорнобілі, і січуться холодні дощі, з трав пожовклих зерно переспіле, все пожали вітри жниварі, завмирає життя, передзим'я, сивиною трясуть ковили, наче коні баски свою гриву в подарунок лишили землі. І душа також проситься в вирій, полетіти, мов ті журавлі. З вишини їх журні переспіви досі кличуть у теплі краї. А в Карпатах захмарні вершини одяглися в шапки снігові, хоч недавно іще зеленіли, тепер сивим їм буть до весни. От така осінь, дорогі мої брати, сестри, українці. Ми напередодні зими. Зима може бути дуже важкою. Ми її витримаємо. Ми не таке витримували. Але нам треба єднатися. Витримувати ми повинні разом, як завжди ми це робили. Хоча правило «розділяй та володарюй» діяло завжди, і нас завжди старалися розділити, роздробити. Зараз українці в досить важкому стані, досі ще. Ми розбиті на пісок. І цей пісок, наш патріотизм, наша вірність батьківщині, наш рід – це той цемент, який цей пісок повинен перетворити в бетон, який не розіб'є ніхто. Ми повинні об'єднатися разом. Коли мене кажуть, що чому я там щось кажу про президента нехороше, це роз'єднує народ, панове, вибачте, будь ласка. Зараз нас має єднати армія. А президент, на жаль, крім криків «дайте те, дайте те», а діла, панове, а діла – це тільки дороги, по яким приїхали вороги. А діла – це розмінований південь, по яким приїхали з зручністю вороги. А діла – це коли, знаючи за півроку, бути попередженим, і він же ж визнав, що він вірив в те, що нападуть, і нічого не зробив для того, щоб це зупинити. Це все діла, панове.
А за цим смерті й смерті людей, які не виїхали, які залишилися в своїх хатах чекати шашликів. Так що, панове, тут у мене немає, щоб мені кажуть, ти порохобот. Панове, я, ну, чесно кажучи, не люблю слово бот, воно тупе. І ті, хто це пише, вони тупі. Але вже якщо будь по їхньої аргументації, я Україна-бот, я за Україну. І я зацікавлений, щоб ми і наш народ із цими труднощами, з цими випробуваннями справилися чітко. І щоб вони не повторилися. І для цього нам треба обов'язково бути разом. І в першу чергу тим, хто здатний не потрапляти під зомбування. Бо до людей, які потрапили під зомбування, ну які до них претензії, розумієте? Колись проводили таке дослідження. Ну, сумнівалися, гіпноз є, нема гіпноза. Солдатів посадили, сказали, ви маєте все виконувати, що вам кажуть, слухати, але не спать. Якщо хтось засне, його чекають шпіцрутини. Якщо хто не знає, що таке шпіцрутини, це шомполами били. Боляче. Після цих досліджень виявили так, що людина вільна по своїй волі може не піддатися гіпнозу тільки тоді, коли вона має здатність опиратися гіпнозу. Тобто, панове, люди просто жертви. Такі ж самі, як і бабуся, до якої прийшли шахраї, вона всі-всі свої гроші, все, що на останнє відклала, віддала шахраям. Але ми можемо на них якісь претензії сказати? Ні. Ми можемо смертельно чи якійсь хворій людині, яка не може піднятися, казати: «Сволота, ти чого лежиш? Вставай! Ти батьківщину продаєш, якщо ти лежиш». А він не може встати. Хотів би, не може. Так от, задача справитися з цією проблемою лягає на плечі тих, хто може стояти, на тих, хто може йти, на тих, хто може вирішувати цю проблему. І нам в першу чергу треба єднатися для цього, бо проблем буде іще багато. Вони нікуди не ділися. Люди, знаєте, як в фільмах, книжках, казках, одружилися, жили щасливо до смерті. Ні, панове, життя людини продовжується, поки у неї є проблеми, поки вона бореться.
Ми тут на землі для того, щоб ми покращувалися. Але покращуємося ми, щоб душа наша покращилася, але ми покращуємося тільки тоді, коли боремося. Коли вже немає боротьби, сенсу в житті нема. Діти римських патриціїв, в яких було все. От все, що забажають. Нате, нате, нате. І що вони робили? Були випадки, і досить часті, коли ці дітки лягали у ванну, наповнену вином, і різали собі вени. Отак от. Тому для нас зрозуміло. Я раніше на день народження, на весілля бажав і те, і се, і третє, десяте. Зараз я зрозумів одну річ. Я кажу: панове, я вам бажаю, то я вам не бажаю легкого життя, але бажаю, щоб ви з ним справлялися і були щасливі. Мені це здається, це побажання найвсеоб'ємніше. І дозвольте, я вам прочитаю ще один віршик, звернення, ну так, роздуми. У кожного народу є прислів'я. Наприклад, у африканців є така: чим вище на вершину мавпа злізе, тим далі її дупа вигляда. Політики ж до трону вперто лізуть, щоб недосяжним стати натовпу рабів, і забувають, як тирани гинуть. Ну, хоч один із них вцілів. На кожного прийде лиха година, якої б дуже не хотів. І неодмінно настає день гніву, коротке торжество низів. Принижені його над площі здіймуть, вже не один гордець обпльований висів, а ворони клювали тіло біле. І чим тоді він відрізнявся від рабів? Не розуміють, не спаса гординя, вона всього лише один з гріхів. І хто гордиться, то того й принизять. Покайтеся, бо прийде гнів. Так от, панове, ми не можемо якось вплинути на тих людей, які не можуть захиститися від зомбування. Але ми можемо вплинути на тих людей, які використовують зомбування, щоб вони розуміли, що якщо вони не працюють для людей, а їздять на людях, Якщо вони їх обирають, вони їх не поважають, вони роблять, що хочуть, то прийде гнів. І вони повинні знати, що гнів обов'язково прийде. Тільки так ми можемо зупинити тих, хто професійно бреше, хто тільки бреше. А якщо візьміть, що обіцяли політики, і там дуже багато брехні, є й помилки. Коли мені кажуть, знову перепрошую, панове, опять же ж, просто для прикладу, ну це близько, не треба далеко шукати. Коли мені кажуть, що Порошенко сказав, за 2 неділі ми їх прогонимо, це була не брехня, це була помилка. І, ну, треба дуже не любити Порошенка, щоб це не зрозуміти. Ну, це саме. Але коли людина каже, ну, для чого тут отакі ось тут дачі, для чого ці такі державні будинки? Дітям їх треба дати, дітям. <laughs> І живе там сам 3 роки вже. Це брехня. І таких брехень багато, панове. Так от, вибачте, будь ласка, людина, яка бреше, повинна чітко розуміти, що з неї за брехню спитають або примусять виконати обіцяне. І якщо брехун буде знати, що його в будь-якому випадку примусять виконати, він пошукає якусь іншу роботу. Знаєте, зі сцени знущатися над українцями і принижувати. Хоча, чесно кажучи, пам'ятаєте, французький журнал «Шарлі», коли вони принизили своїми карикатурами пророка, то знайшлися люди, які не витримали це. Вони прийшли покарати таких, як вам сказати, похабників. Тобто принижувати це також не наскільки безпечно. Це поки ми тут, знаєте, спали в оглоблях, нас можна було принижувати, все. Міняється час. Українці піднімають голову. Українці підняли голову. Не всі, деякі ще сплять в оглоблях. А той, хто підняв голову, панове, дякую вам, ви захищаєте Україну. Ви опора нашої країни. Ви окраса нашої країни. І навіть якщо ви не зі зброєю в руках, а просто когось підтримуєте, Чи грошима, якщо можете, допомагаєте. Чи просто підтримали, потримали за руку, сказали: "Ну, тримайся". І це помогло, то ви допомагаєте Україні. Тож слава вам, мої українці! Слава нашим героям! Удачі вам, мої рідні! Бувайте! Тримайтеся!